Особистої порозуміння ситуації або з рішення керівництва відповідних головних управлінь, управлінь внутрішніх справ були звільнені з органів.
Хорошо, такой вопрос. После Майдана, уже после всех событий, дав- давным-давно все прошло, да, вот был митинг под э, зданием Крещатик тридцать шесть, и тут ребята, э, которые охраняют в бусиках на черных номерах, да, в маршрутках, и в такой же вот форме, как и Беркута, буквально вышли в футболках, на которых такой значок «Коммунистическая звезда», и рука держит этот автомат. Этот же знак мы видели у расстрелянных собровцев в Луганской области. То есть, когда я подошел к нему фотографировать, он малиновым беретом прикрыл этот знак. Что это за знак? Э, Был ли какой-то соответствующий там приказ эм вэ дэ одевать футболки с этим знаком уже после Майдана? Сколько еще таких тайных агентов э, в охране Порошенко и сейчас находится? То есть, в, ну, в ваших рядах, в структуре эм вэ эс. Что это за знаки, как бы вообще, можете дать ответ вразумительный? Что это за знак, который используется на страничке «Беркут Украина», которая написана на русском языке, «Беркут Украина». То есть этот знак там на заглавной стоит. Звезда, рука, которая держит автомат. У, у убитых собровцев, которых убили бойцы батальона Айдар, и, так, такой же, такой же знак СОБР, да. А у, а у этого был точно такой же знак со знаком, с надписью Беркутом. Что это такое? Это уже после Майдана было.
Ну почему?
Это уже было после Майдана.
Почему? От, от, отвечая, отвечая на ваш вопрос, мы не, мы не можем скрывать тот факт, что подразделение бывшего Беркута, того же самого Крымского и Севастопольского, они сейчас не на нашей стороне, не приняли присягу на верность Российской Федерации. Почему мы будем это скрывать? А если вы прекрасно знаете, то рука, держащая автомат, сжатый в кулаке, это символ спецназа. И утверждать, что какая-то организация использует его в своих целях. Ну, все.
Символ какого спецназа? Какой страны?
Это символ спецназа,
Взагалі.
Нет.
совет, совет, еще, еще с советских времен заведенный.
Ну.
Добре, Вадим, я вибачаю, ще одне питання, це важливе.
Причем тут он к Украине?
Е, Дивіться, е, зараз триває, ну скажімо, оголошено, заявлено міністром про е, проведення реформи М В С, якої, згідно якої фактично працівники міліції взагалі без зброї мають бути, ну, в цілому, там, крім спецпідрозділів, е, на аналог Сполучених Штатів. Чому наразі е, підпорядковані Міністерству внутрішніх справ, е, батальйони територіальної оборони, ну, Київ один, Київ два, Золоті Ворота, беру, наприклад, місто Київ, так? Я розумію, коли в АТО зі зброєю питань немає. Чому наразі на мирні акції, на заходи, не пов'язані з погромом і так далі, приїжджають е, працівники, скажімо так, е, особовий склад в балаклавах з автоматами, повній амуніції?
Озброєні.
Чому вони приїжджають до мирних людей?
И почему номера не, номеров на шлемах нету, когда били вот сейчас возле Палаца Украины э, ребенка, который поднял руки и сказал, что сдается, его забили.
Яка, яка необхідність у тому, щоб зі зброєю приїжджати? Я вам конкретний приклад назву буквально два тижні тому, буквально, чи плюс-мінус, от незаконна забудова в районі стадіону «Старт», вулиця Маршала Рибалка три А.
И опять нету номеров.
Без погрому, без нічого. Ми чотири години викликали міліцію. Міліції не було. З восьмої вечора почали викликати, десь понад дванадцяту приїхала слідчо-оперативна група, нам викликано. Забудовника навіть не було, втекли, тому що ну, ними вчинений злочин був на місці. Пишу заяву про від... вчинення кримінального правопорушення. Приліт вечором, десь годин пів перша ночі, сидять бабусі і так далі, мешканці, бо їм, скажімо, без тепла залишилось десяток будинків без гарячої води. Без... Ми викликаємо міліцію, так? Прилітають тридцять чоловік в балаклавах з автоматами, золоті ворота, я не знаю, хто що там вони назвалися, там чуть ли не руки на стінку і так далі. Вибачте, а як це так? В балаклавах, повній амуніції, бронежилетах з автоматом. Бабусі сидять люди. Це не те, що там якийсь погром би там робили і хтось викликав міліцію. Ми викликаємо міліцію, що забудовником, ну, там, з порушенням закону, не буду деталізувати, пошкоджено теплотрасу, люди без тепла, прилітає до нас спецпідрозділ в балаклавах з автоматами. Таких дуже багато випадків, зараз вже не буду всі факти.
Да, на Юрковице было то же самое, депутату Левченко пришли, взвели курки с автоматами сначала, а потом, когда э, человек сказал, что он депутат, ему говорят: да какой ты нафиг депутат, и их и парочку еще взвело дополнительно курков.
Це, ну,
Это нормально? А, ну и вообще, когда будут опознавательные знаки? Почему опять да, снимаются номера, когда проходит э, там какая-то антирейдерская э, как бы акция? Почему милиция, подъезжая, опять снимает номера и в шлемах без номеров? Когда мы сможем уже опознавать тех, кто, э, дискредитируя милицию, с- снимается в таких видео, как мы видели у концерта Ани Лорак, как избивали ребенка, который поднял руки «сдаюсь»?
добре, це риторично.
Відповідаючи на ваше питання, е, поясню одне. Міністром підписаний відповідний наказ ще в двадцятих числах листопада. І відповідно дано доручення всім керівникам територіальних органів внутрішніх справ забезпечити маркування протиударних шоломів, які використовуються особовим складом під час виконання завдань.
Ну и на Палаце Украины мы ни одного номера не видели. Вот все стояли, все черные шлемы. То есть указ фактически не выполнен этим подразделением. То есть э, какая, какое п- дисциплинарное наказание предусмотрено за невыполнение его?
Ми говоримо про те, що наказ має термін на виконання. І,
То есть, погодите, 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 я хотел сказать, вы хотите сказать, что тех шлемов, которые были с, с номерами уже, уже были пронумерованы, их уже нету?
то есть пронумеровано.
Ну, до того, когда-то были.
Ну, которые были до того, ну, до, до, ну, до того, как, как э, пришли, вот, ну, до революции.
При Викторе Федоровиче Януковиче.
При Викторе Федоровиче, то есть их уже нету, этих, этих шлемов, или что? Они уже были пронумерованы все.
Мы, мы говорим о том, что с декабря месяца, с декабря месяца на всех противоударных шлемов сотрудников внутренних дел будут нанесены номера.
Так уже ж были нанесены.
С первого декабря или с,
Были нанесены уже.
Оно, оно этого года.
с декабря месяца какого года?
А какого числа?
Добре, давай, Вадим.
первого
С первого числа.
А, с
декабря этого года.
Риторичне запитання.
первого декабря, все понятно.
Ответьте, пожалуйста, на вопрос.
То есть, если мы увидим
Почему Михаил
То есть за, за,
без номера,
Добровольский
завтрашнего дня.
можно описать э, жалобу.
работает до сих пор?
Какое дисциплинарное наказание?
Можно, можно снимать, да?
Начальник подразделения
Да,
Можно снимать.
Беркут.
да, какое дисциплинарное наказание предусмотрено, если нету номера?
Почему до сих пор работает? И такой человек, когда семнадцать человек задержали автомайдановцев. Во, во время революции семнадцать человек задержали.
Где?
И
Где?
На Щорса семнадцать.
задержали, это начало семнадцать.
На Щорса семнадцать, без номеров они были.
Абсолютно правильно. Меня первого взяли, вот, меня первого взяли, вот, а потом еще взяли шестнадцать человек. И при этом все сидели, все ребята сидели, кроме меня, потому что во время этого всего, почему, почему до сих пор Михаил Добровольский работает?
Отвечая, отвечая, отвечая на, ва- на ваш вопрос, по всем незаконным действиям, по всем незаконным действиям э, сотрудников бывшего Беркута в отношении Автомайдана, Генеральной
А, рота Добровольского, что РОП захватывала. Который маски снимали мы под цветошем.
Це ми?
прокуратуры также возбуждено уголовное дело.
Да.
Ми тоді молодці.
И гражданину Михаилу Добровольскому, насколько я знаю, оголошено підозру вчиненні
Да.
Підозру.
кримінального правопорушення.
Так я могу ну, прямо сказать, конечно, он ко мне отнесся именно по-человечески, к нему вопросов нету, ко мне лично отнесся. А на моих глазах, когда ситуация была, я видел, когда скальп сняли дубинкой человеку. Ты боксер, и вот так вот он, он, он отходит, шаг делает, и бьет ему, и снимает скальп с головы. И при этом, вот видите, вот шрам, вот у меня шрам, вот он шрам. И при этом я вызывал скорую, они говорят мне, то, что сейчас конвой приедет, и с конвоем вы только поедете и вместе с этим человеком. Вот. И почему не наказан до сих пор? Почему Михаил Добровольский приезжал, когда это самое, как, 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 как этого с Беркута это самое, который убежал?
Кусюк.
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 Почему? Можно я скажу?
Почему?
Третий Майдан ждут.
Почему он убежал? Вот, и приезжали они, поддерживают, приезжают. Почему
Ого, у тебя
Ты так не
они до сих пор не осуждены?
как да,
перещелкуй сзади, блин, это
А сколько
еще.
опасно, друже, блин.
людей сидело в тюрьме? Вот из, из семнадцати человек, из семнадцати, которые задержанные были, именно в ту ночь, это было двадцать третье, двадцать третье января.
Я, блин, чуть не проредил тебя сейчас.
Вот. Почему именно в эту ночь, вот, которые были задержаны, все сидели, кроме меня, потому что за мной приехали, ну, с Майдана, э, с Дома профсоюзов, э, адвокат и все остальное. И два мало, ну, несовершеннолетних парня, и за которых я просто-напросто говорю, они несовершеннолетние. Одному четырнадцать лет, а второму пятнадцать лет. Вот.
Добре, все,
И вышли только три человека. Вот я, ну, по закону отпустили, а остальные все в тюрьме сидели по месяцу, по полтора месяца.
Если мешаю, можешь пойти вперед.
Почему до сих пор эти люди не наказанные? Почему? Ответьте на вопрос.
Отвечаю коротко и, коротко и лаконично.
Уже год прошел. Почему вы не можете наказать?
Генеральная прокуратура расследует данное уголовное дело, и уже, уже командиру подразделения, командиру, командиру этой роты, підозра оголошена.
Есть же видео.
Підозра оголошена.
А, он...
Вчинення кримінального правопорушення.
Ждем, пока он уедет за границу.
Но.
Дивіться, от я приклад назву конкретно.
Ну почему он уедет за границу?
Дивіться. Дрібниця, чекай, чекай, чекай.
Да он не за границу, он в Крым поедет и будет в Крыму жить.
Дрібни, дрібниця, от ж, полужартома, як звучить? Під час роз...
Да, в ОМОНе работать будет и все.
Секунду, тихенько. Під час розгону Євромайдану, так, повинно було бути при, цей, група документування.
И больше даже за, за зарплата у него намного больше будет.
От на Майдані Незалежності дві групи документування, так? Е, з відеокамерами вони повинні знімати, немає відео. Мотивація проста, тому що ми знімати повинні, коли йде порушення громадського порядку. Так як вони не наблюдали під час цього порушення громадського порядку, коли побиття було, відео не знімалося. Е, ну, просто, це, це факт, це матеріали службової перевірки М В С України від січня місяця. Це їхні вказані пояснення.
Так, в січні проводилось службове розслідування.
Так, так. Це їхнє пояснення. Вибачте, не було <laughs> порушення громадського порядку. Чому навіть такі люди повинні бути притягнуті до дисциплінарної відповідальності? Це приклад. Оці, хто входив у групу документування. Чому вони не робили фіксацію? Хіба не було порушення громадського порядку, коли вбивали людей? Мілі... Ну, М В С заявляло тоді, на той час, ладно, старий режим заявляв, що там міліцію вбили, ну вони ж повинні були документувати. Чому цього немає? Ці люди повинні бути, ну, дисциплінарна відповідальність, це м'яко сказати, вони повинні були бути, без... це один приклад, повинні були б бути звільнені з органів внутрішніх справ, вони наразі перебувають на займаних посадах.
Ми говоримо про те, що постановою Кабінету Міністрів чітко визначено, хто у нас підпадає обов'язково, да.
Це щодо, це щодо люстрації, а це щодо, а це щодо
В рамках люстрації, да, обов'язково.
Ми зараз, ми зараз там достоїмо до понеділка зранку.
дисциплінарного провадження. Це М В С повинно було бути проводити. Це встановлені факти, є службові перевірки.
Так уже. Що я вже просто стою вже.
На цих людей все ж таки не визнано, не, не те, що не визнано, до них не
Ноги понимаешь.
Короче, Авакова намыло.
застосовано дисциплінарне провадження. Давайте, це дуже багато питань.
Почему так сразу?
Ну, потому что он уйдет.
Давайте, Потому що дуже багато питань.
Потому что он
Дуже
Да,
уйдет.
багато питань.
В понеділок тоді, да.
тому як ми можемо очути, почути результати звіту
Это человек Севы Могилевич.
Що що?
та звіт щодо даних от всіх питань.
Аваков. Я говорю, человек Севы Могилевич.
Пане Петро, я думаю, що вам завтра зателефоную з офісу.
Де смолі?
Ми домовимось конкретно про час зустрічі в понеділок. А в понеділок, а в понеділок вже будуть відповідні компетентні служби, в тому числі внутрішня безпека, кадр, інспекція кадрів, які безпосередньо займаються цим питанням,
Що треба нам звіти.
Мгм.
відповідають за це питання.
Ти зараз куди?
Вони офіційно
М?
Ти зараз куди?
вам повідомлять,
Спать.
Спать.
Ну а что?
на якому етапі ці всі перевірки, ці матеріали перебувають, в тому
Я на Троєщину зараз завожу.
Не, мы на Тургеневскую.
числі і по місту Києву, по Міністерству внутрішніх справ.
У нас банда, пойдем пешком.
Скільки в нас осіб.
А, пішки піду.
Ну, тобто потрібно, ну, реально, ми маємо, ну, я гадаю, ми нічого, скажімо так, надмірного не вимагаємо, ми не, не громимо нічого, ми прийшли, логічне питання, ми маємо на це
Та, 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 та.
За порозуміння ми вам дякуємо.
право. Рік, рік пройшов, ми хочемо почути хоча б звіт, правильний звіт, дійсно з цифрами. Ми задамо питання, хто є, тобто, ну, от ситуація, так?
Ну, все правильно, чтобы не накалять обстановку, потому что на Майдане наши ж дети все там были.
Ми не хочемо, у нас війна в країні, ми не хочемо роздувати тут, я не знаю, що робити, ми хочемо дійсно отримати звіт, ми маємо право на це. Ми, ми постраждали, у нас дійсно велика кількість людей, які не те, що нас побили так, і так далі. Я сам був на Майдані, так, наприклад, я теж там мене вдарили, але я не пишу там вже заяви, це дрібниці. Хоча заява мною написана за те, що так як я був заявником, Перешкоджали моєму праву. Мало того, я ще написано за сто сімдесятою незаконне перешкоджання грома... діяльності громадських організацій. Хоча цю статтю знову ж таки не відкрили кримінальне провадження, не знаю чому, це окреме питання.
Ага, от трех до восьми.
Мене, я ж говорю, смішно виглядає, я пишу заяву, коли амністували всіх по перевищення, пишу заяву про те, що було перешкоджання. Відкривають кримінальне провадження за сто сорок, триста сороковою якраз. Те, що я пишу, я вказую чітку статтю навіть. Мене навіть не допитує ніхто. Я не маю до кого мені підійти, щоб допитайте мене, навіть по прізвищах скажу, хто був. Я знаю, ну, всіх працівників міліції.
Это я стримил, как эти автобусы догоняли и вообще желтый бус, когда взорвали и уничтожили. Что, меня хоть кто-то вызвал на допрос или что? Ничего не произошло. То есть на моих глазах вы, вы, выдернули десять человек с автобуса, положили на землю, убили, засунули их в, в, всех десятерых в Патриот, кинули гранату в этот бус и поехали дальше. Что без номерных знаков, без ничего. Действовали под, под свисток, под знаки московского спецназа, как работает, когда под свисток. То есть их что, меня хоть кто-то вызвал на допрос по этому делу?
Рік пройшов.
Нет.
Чому, чому дійсно ми прийшли?
Нет.
Да? Рік тому сталася подія, внаслідок якої розпочалася революція, загинули герої Небесної Сотні. Так? Перша причина була вимога яка? Покарати злочинців. Ну ніхто не покараний. Люди загинули за що виходить? Так, звісно, там же режим, відставка Януковича, але це була першочергова причина, що, скажімо, це все почало.
Неизвестно вообще, живы там эти люди, которых они поканули тогда.
Ми маємо, маємо повне не те, що моральне право почути результати і звіт.
Це речник, він, ну, відповідно, в понеділок отримаєте детальну
Це варто було дійсно
Да
інформацію.
міністерству підготуватися
понятно, что мы
Я вже
і до сьогоднішнього
живое не
спати хочу, блядь, хлопці,
дня розвітувати за це.
сильно и не грузим.
розходили.
Все, отпускаем мы.
Ну, була надія, що все ж таки зроблено буде.
Еще интересно, очень
Ну, реально.
Добре.
интересное расследование по поводу э, второго э, мая в Одессе и девятого мая э, в Мариуполе.
Люди повисипались.
Очень интересно очень, да, как, э, там везде люди
Теж результат. Це ті теж.
Не, ну сначала по
гибнут.
Ну, зараз стоїть
порядку.
Нет, сначала да, да, да,
питання щодо Євромайдану.
Хронологии
Тому
да, да,
тридцатое.
що рік.
по, по, да, но готовьтесь, мы еще
<laughs>
По кожну дату так буде приходити це.
придем к вам. Мы еще придем к вам.
Я, я уже понял, что у вас вопросов
Тому,
Очень много, очень много.
очень и очень много.
Не только у нас, у всех,
тому до кожної дати
Так.
у всех.
рекомендуємо вже готувати звіти. А щодо Євромайдану, хотілося б дійсно озвучити, які питання, я більш-менш сказав, але озвучу навіть конкретніші питання і хотіли б з понеділок очути, почути офіційний звіт.
А в котрій годині ви хочете?
Ну, якщо не встигнете. Прошу.
А в котрій годині?
Що?
Как скажете?
Ну, так я ж не, не встановлюю час.
Ми хочемо, питань немає, я вам озвучу,
Не,
У вас на, на одинадцяту
які питання.
Он сказал в одиннадцать.
заходи на прокуратурі,
так, так.
Так, Генеральну прокуратуру.
на Генеральній прокуратурі.
Так.
Тобто фактично
Там до них вже будуть конкретні претензії по розслідуванню справ кримінальних. Я розумію, це не ваша підслідність, так, але сам факт. По дисциплінарних питаннях, по тому, що перебувають на службі не звільнені, які приховують злочини, по тому, які ви передали матеріали в прокуратуру відносно кого. Тобто ви подаєте, да? Відносно Іванова Івана Івановича подано, що він проведено службову перевірку, встановлено, що він там причетний до того-то, того. То ми подали документи в прокуратуру. Це вже буде так.
за підслідністю, да, да.
Це ми вже будемо з даного приводу пита...
Спрос буде з прокуратури. Ну, від вас хотіли би почути, що саме ви перед, ну, які факти ви назвали їм, кричущі, скажімо так, ну, якщо відкинути там оперативну інформацію.
Можно узнать уже? Сроки давности прошли в течение года, да?
Низкий заряд.
Сроки давности чего?
Ну, в течение года вы же не открыли впровадження?
Не, це, це прокуратура, не міліція, прокуратура відкриває провадження.
По, э, по, по какому факту?
Злочини відносно працівників міліції на той час.
Ну, потому что детей били.
События в ночь с двадцать девятого на тридцатое ноября прошлого года, открыто уголовное производство, находится в производстве Генеральной прокуратуры Украины.
Да, да, да. Но сейчас уже свидетелей через год не будет, и можно их не допрашивать, да?
Главное следственное управление.
Как я понимаю, там по законодательству.
По, за- по законодательству?
Ну да, вы ждете, ну вы ждете этого времени, да, ну.
Ні, ні, нема, нема такого там. Там відкрита порушена справа, але прокуратура не допитує слід. Це ми претензії вже до прокуратури.
Згідно нового
До міліції це те, до
Да.
кримінально-процесуального кодексу, там взагалі немає строку давності.
міліції це те, які результати службової перевірки, кого притягнено, кого
Е, і...
Не, не, там год, и все, и они скажут, что вы к нам в течение года не сделали впровадження, и все, и можете гулять.
звільнено, які міри дисциплінарні застосовано відносно кого. Ми називаємо навіть по прізвищах людей. Ну, це вже я буду напрошуватися в прокуратуру, щоб мене допитали, принаймні, по тій кримінальній
Та да.
Арбузов рассмотрел в этом в интернете?
справі, на яку я писав заяву. Ну,
І, по- і пояснити ті факти, які відбувалися.
Он пос- пос-
Факти- Фактично виходячи
А, ще про этих
да,
з тих
восемьдесят миллионов.
да, вот посмотри, э, на основании чего они э, это вот делают.
заходів, які ви запланували на понеділок, ми говоримо про те, що, скоріш за все, це буде після обіднього часу, коли, е, коли у вас вже, вже закінчаться події, ну, заплановані акції під Генеральну прокуратуру України.
давайте таким чином. Раз. Як,
Так, ну что,
Продали.
як ми можемо
расходимся, да?
<laughs> Да, спасибо.
По домам.
прокоментувати таким чином?
Дуже дякую вам.
Обнимитесь теперь, братья.
Да, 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 спасибо.
Да. Чудово, чудово, чудово.
Милиция с народом. Теперь точно.
Дякую за порозуміння.
Да.
Миша, а, а у вас, а у вас задние втроем мы поместимся?
Обнимитесь, Сергей.
Так, может, подкинете нас э, чуть до
Да.
Обнимитесь.
Тургеневской туда, да?
Давай.
Поехали, нас подкинем.
Ну давай я обниму.
Медведь.
Хорошая.